Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Не зробив там багато чудес через їхню невіру, говорить нам сьогодні євангелист Матей про Ісуса. Отже, бачимо, що віра і чудо дуже взаємопов'язані поняття. І справді, поглянувши на наше життя, чи особисте, чи життя українського народу, життя нашої церкви, питання, чи ми вміємо бачити чудо, яке Господь робить, яке зі свого милосердя чинить нам. Подивімося на історію нашої української греко-католицької церкви, коли московити в контексті Другої світової війни вже вдруге і остаточно входять в ці землі, то забороняють нашу церкву, ув'язнюють священнослужителів, мирян, богопосвячених осіб, забороняють нам славити Господа, заставляють відрікатися віри, єдності з апостольською столицею. Однак залишається спасенний останок, який, попри страх, попри переслідування, у підпіллі славить Господа, молиться за народ, не перестає вірити, що український народ воскресне, що церква воскресне і буде втішатися свободою. І так стається. Церква виходить з підпілля, Україна здобуває незалежність. Але ось питання, чи ми помічаємо це як чудо, яке робить Господь для нас? Ні. Дуже часто ми не думаємо про ці події як велике чудо Господнє, а сприймаємо як належне. А таким чином не вміємо поцінувати те, що маємо. Так і в нашому особистому житті. Думаю, кожен з нас, коли погляне в історію свого життя, зуміє побачити, якщо буде уважно дивитися, такі особливі моменти, коли Господь творить чудо. Можливо, це оздоровлення, можливо, це чудесне спасіння, можливо, це особливий заклик до покаяння.
І свята тайна сповіді. По-різному Бог спасає нас і творить великі чуда. Але важливо, щоб ми дивилися уважно на своє життя і вміли помічати ці чуда. А хіба не чудо те, що ми сьогодні живі? Що попри сирени ми зібралися тут на молитву, що попри те, що ворог московит старається знищити нас, ми досі живі. Хіба це не чудо, за яке потрібно дякувати Господу, а відтак цінувати життя, яке маємо, працювати для церкви і держави, яку маємо, розвиваючи свободу і гідність людини. Слава Ісусу Христу!